Дівчата, я навіть не знаю, як вам це показувати. <laughs> Це щось. Знаєте, кожного разу я дивуюся, як українські бренди зростають, і я щаслива, що я е, десь поруч є е, при тому зростанні, тому що я вам чесно кажу, що всі світові бренди просто нервово курять у сторонці. Це є тепла сукня на замку сучасної класної моделі з чуть-чуть опущеним рукавом. Це все є вишивка, вишивка в декількох техніках. Вона така зимова прямо, і маємо розміри, я так собі підозрюю, що до сорок восьмого, та, до сорок восьмого, тобто до ікс ель-ки. Ціна її три вісімсот, зовсім недорого. Подивіться, який неймовірний світлий колір. Тканина має трошечки такого е, стречу, трошки, та, вона така добре стречова, дуже приємна, має кишеньки і має ось таку от розпірку, обманку. Бачите, тут обманка, і, ну, але все-таки і вертикаль, правильно? Ось так вона з середини виглядає, це якесь таке щось бездоганне, правда ж? І е, зараз, секундочку, я покажу вам пасок, який я пропоную до неї. Я вам пропоную, там ще є шльовки, та, там ще є шлівочки спеціально для паска, пасок не входить в комплект, тобто можна собі ще присобакати ось такий пасок або носити, ми маємо їх в наявності, або носити та, як є.